Погода на території Тернопільщини буде мати неоднозначний характер в першій половині тижня і в другій. Більш докладніше на завтрашню добу чекаємо хмарну погоду з невеликими опадами, які пройдуть переважно у вигляді дощу. Вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від трьох градусів морозу до двох градусів тепла. Вдень очікуємо два-сім градусів тепла. В середу істотних опадів не передбачається, хоча на день можливий невеликий дощ. Вітер південно-східного напрямку п'ять-десять метрів за секунду. Температурні показники нічні будуть коливатися близько нуля градусів і на день на стовпчики термометра чотири-дев'ять градусів тепла. Надалі четвер опадів не очікується. Вітер поміняє свій напрямок на північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, а от температурні показники дещо знизяться, особливо денні максимуми. Тому впродовж доби четверга чекаємо двох морозу до трьох градусів тепла. В п'ятницю також без істотних опадів і хмарна погода з проясненнями. Вітер південно-східного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура повітря також буде близька до нуля градусів. На день чекаємо нуль-п'ять градусів тепла.